Хочу похвалитись, які серветочки під е, чашечки були створені мною. Отакі осінні листочки. Дуже милі. І всім до вподоби. А, всім. Особливо мені <laughs> потворила я. От тут щось в мене загнулось, але це все рівно вони довго у нас не тримаються, як заляпуються, воно переш-переш, і колір вже має не той вигляд. Тож, отакий процес був у мене. Тож так, у мене починається рестарт різдвяника. Відклала я ту роботу, почала нову, тому що зробила помилку на дві чи три нитки, і воно у мене почало не сходитися. Велика розбіжність. Щас покажу. Отак, тут має бути воно зовсім близенько, а в мене вийшло дуже далеко. Таким чином, я вирішила це не розпускати, не пороти, а почати все заново. Тож, субота, одинадцяте листопада, і в мене рестарт різдвяника.
Закінчила я ромб курячим бродом. Це виворот дуже гарно вийшов, хоча тут і не обов'язково. Це лице. Ну, блистить трохи. Тепер буде обідок. Погнали! Для цього обідка я беру перле вісім, вісімсот чотирнадцятий номер і починаю вишивати. Всім мої вітання! Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте листопада, вівторок. Вчора, в понеділок, я практично нічого не робила. Як каже пані Юлія з каналу Творчий куточок, в неї п'ятсот тисяч хрестиків, це ні про що, вона не показує. А у мене двадцять хрестиків, це вже ого-го. Ну, тобто я вчора лише жовтим поробила візеруночки і відклала, тому що не мала ниток. Сьогодні пішла і придбала е, ниточки, щось підходяще. Так як я вишиваю різдвяник і з того, що в мене є, я не брала набір, а те, що підберу. Тому я взяла такі нитки для в'язання. Колір, звичайно, якийсь на екрані синюватий, але він зелений. Думаю, більш-менш. І такий, ой, є якийсь яскравіший. І такий червоненький також взяла. Це що стосується мого різдвяника. Сьогодні буду трохи просувати його далі. Так як, ой, вибачте, не мала можливості вчора нічого робити. І сьогодні сходила до лікаря і по дорозі заглянула в магазин, в'язальний відділ. Ну, там не тільки в'язання, рукодільний відділ, і взяла таку шкарпеткову пряжу. Звичайно, я хотіла щось більш синього, щоб було для синочка, але там було лише два мотка отакої і все, меланжа. Більш не було кольорів, тож взяла з того, що є.
І ще з сьогоднішніх придбань це я придбала такі спиці. Дуже гарна на них була ціна. Я саме в'яжу таким розміром зараз бафи для захисників. І вони вартують всього двадцять гривень. А в магазині для в'язання, де я брала шкарпеткову пряжу, сімдесят. Тобто п'ятдесят гривень різниці, я думаю, це дуже класно. Тому взяла тут ще якийсь органайзер для ниток. А, це, напевно, для спиць міряєш який розмір. Точно. І, ой, тінь падає, вибачте, і такі голочки. Голочки, голка одна єдина. То, що такі придбання, окрім ліків, що приписав лікар, безліч. О, у мене вже око сіпається. Я придбала два, три мотка пряжі, спиці і все. І там якийсь дріб'язок до кухні. Тож, буду сьогодні щось рухати. Так, на сьогодні, на вівторок, чотирнадцяте листопада, такий у мене етап різдвяника. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Візьму, пов'яжу ще трішки бафу. І все. На сьогодні з моїм рукоділлям. Готую вечерю, нічого не видно, це будуть макарошки. І фрикадельки. Пахучі, смачнючі. <laughs> Тож так.
Маємо на сьогодні четвер, шістнадцяте листопада. Показую, мені треба дов'язати баф. Я думала, сьогодні його завершу. А ні. Ще п'ять сантиметрів. У мене вже очі злипаються, тож, на жаль, але сьогодні ні. Такі ниточки покажу. Такі вони, ну, перші нитки були дуже класні, м'якенькі, а ці такі якісь колючі. Мені здається, мені не здається, я впевнена, що не потрібно буде в пом'якшувачі випрасувати вже виріб.
Може, він ниточки стануть тоді м'якенькі і не будуть колотись. Тоді так, а поки що носити його буде не дуже приємно.
вісімнадцяте листопада. Сьогодні вітаю всіх сержантів Збройних сил України, могутнього янгола-охоронця вам, терпіння, натхнення і перемог. Майже вісім годин вечора. Працюємо тільки на кухні, в саду зрибаємо листя. Тож маю якусь вільну годинку, зараз буду просувати трішки різдвяника. Тож за суботу я мала всього небагато часу, щоб зайнятися різдвяником. Я його трошки рухнула, дошила всі листочки біля великих квітів і червоні ромбічки. Так що листочки і ромбічки <laughs> у мене сьогодні намалювалися. Тож так. Хлопчики і дівчатка, сьогодні у нас середа, двадцять друге листопада. Три дня не записувала відео по тій причині, що нічого не робила, нічого не рухала. Неділя я була на роботі, на праці. Відповідно, відповідно, і це неділя, я в неділю не шию, не вишиваю, не в'яжу. Нічого такого намагаюсь не робити. Е, понеділок. Понеділок нічого не рухала по тій причині, що не мала часу. Не мала часу, також робота. Пізня нічка, приходиш додому. У мене в понеділок були ще заняття по танцям. Тож, відповідно, моє в'язання і вишивка були на, на другому плані. Вівторок свято, відповідно, теж нічого не робилося. І середа сьогодні після роботи показую вам завершений баф.
Як завжди, як завжди, з оберегом. Чик. Я бачила вже в третьому ряді, що в мене є помилочка, але я не розпускала, тому що це є від вроки і як оберіг. У мене майже кожен виріб, що я б не робила, завжди є якийсь ганч, який слугує оберегом власнику. Баф вийшов класний, тільки єдине, що м- нитка мені не подобається. Е, шерсть вона така колюча і її треба випрати в якомусь пом'якшувачі. Тож будемо щось робити з цими такими колючими виробами. Е, показую, що не рухала ще різдвяник. Те, що було зроблено, те і лишилося у мене. Це зроблені великі квіти і листочки біля них. Тож побачимо, що я сьогодні зможу просунути, тому що у мене сьогодні також є, є, є заняття, відповідно, праця завершилась. Маю кілька годин. Сподіваюсь, мені вдасться рухнути цей різдвяник. І так, хлопчики і дівчатка, сьогодні не вишивальний день. Чому? Я почала цю квітку, розпустила, заплутались стіжочки, не заплутались, щось я їх місцями поміняла. Коротше, я його вишиваю, вишиваю, а він в мене геть не рухається. Розпускаю і знову вишиваю, і знову розпускаю. Коротше, я в шоці. То в мене мультиварка пищить, то в мене пралка пищить. Всі вимагають уваги, але тільки не різдвяник. Різдвяник плутається, збивається і просто, і просто. Хоч бери й плач. І вже мене час піджимає, потрібно бігти на в'язання, відносити баф. Потім потрібно, якщо я встигну, якщо буде кому мене забрати вже з центру, поїду на заняття по танцям.
І потім додому зробити суші дитині, бо він уже чекає, не дочекається. І, можливо, тоді в мене буде рухатись цей різдвяник. А наразі він взагалі ніяк не хоче, протестує. Всі хочуть моєї уваги, окрім різдвяника сьогодні. Прикро. Зустрінемося через декілька секунд і побачимо, чи рухнулось в мене сьогодні щось, чи так і лишилось. Різдвяник рухнувся зовсім трішки, але оці маленькі зорі я все-таки вишила. І одну велику покажу. Ну, не видно, але тут два кольори нитки. Маю дві ниточки. Одну блискучу, забула, як вона називається, і одну червону е, акрилову, мені здається. І напишіть в коментарях, як називається блискуча нитка. Я вас дуже прошу. Щось в мене взагалі в голові не тримається ця назва. Тож, я їх взяла, трішки намагаюсь перекручувати. Для чого? Для того, щоб зробити отаку середню квітку різдвяника. Ось у нас з правого боку велика, з лівого куточку у нас є маленька, і тут я вишиваю середню. Мені здається, що таким чином середня буде взагалі дуже гарно виглядати. Щось фокус розпливається. Чому? Я перед цим попробувала її зробити в двох кольорах. Е, така багряна і вишнева. Я її з'єднала, але мені не дуже. На камері, через камеру передається ніби нічого. Ось покажу отут, в цій стороні, вибачайте, тінь. Дві пелюсточки. Просто нитка рівненька була, а тут я їх перекручувала. Ну, по ходу вишиваю і собі накручую, накручую. Тут ніби гарніше. Але загальна картина мені взагалі не подобається. Тому, тому я її буду випорювати і буду вишивати отак. Побачу, як вийде вона ціла, а може ні. Ну, точно буду випорювати ту. А з цією хочу погратися ще. Тож до наступного включення.
Тож, хлопчики і дівчатка, на сьогодні ми маємо двадцять п'яте листопада. Показую, на якому етапі мій різдвяник. Ніяких таких <clears throat> особливих праць я більше не вела і процесів. Різдвяник маю на такому етапі, не весь він завершений, не так вже багато лишилось, але і не мало. Що я ще робила ці, не можу сказати, дні, майже місяць, та не майже, а місяць, просто якось так в різну е, бій він у мене виходить. У мене були такі серветки, потрясу, створені новорічні, різні. Е, ну, таке собі. Потім я, е, потім я показую, е, зробила такий гарбузик, ой, дуже близько. Як це мені віддалити його? Так, підняла. Значить, такий гарбузик з лавандою, наповнила його лавандою, з лавандою всередині. Ну, як з лавандою, з квітами лаванди. І це така моя арома подушка, вона стоїть в мене біля голови, вона, він, цей гарбузик стоїть в мене біля голови, е, біля ліжка. Так пахне неймовірно, класно. Тож був створений такий гарбузик, потім в просторі ще таке серденько, воно ще не дозавершене, лишилось ем, петелечку зробити, просто я не знаю, яку планують, і тому нічого не роблю. І ще теж в мене не було ниток, отакий маленький, нема наповнювача, тому таке серденько не завершене ще. І так, більше особливо нічого не творилось, тільки магазини, готуємося до прийдешнього Різдва.
Шукаю подарунки, планую зробити дітям адвент-календар. Не знаю, чи буде по днях, чи ну, якось зроблю. Планую, поки ще все в планах, а бігати, шукати — це велика кількість часу йде. Тож отак. От такі процеси відбулися. Не великі, не малі. Ну, я б не сказала, не, не малі, малі. Зовсім малі, просто не, не знаю. Суть в чому? А, дочитала Валеріана Підмогильного м- маленька драма. Що в мене ще відбулося? Ну, таке. Захворів малий, самий меншенький, потім одужав. Отаке все, все життя. Іде, плине. Що хочу сказати? Хочу сказати е, дякую нашим захисникам, що ми маємо час і можливість творити, маємо на це натхнення. І всіх закликаю донатити на Збройні Сили України. І всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами.